Привіт, друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Акційні ціни, які діятимуть з 19 по 25 серпня. Давайте почнемо огляд. Засіб для миття посуду від Grünwald 750 грамів, без фосфатів, можна придбати за 32 гривні. Maxi Power 1 літр коштує 94. Засіб для миття посуду від Фері з ромашкою 900 мл 111. Лимон та зелене яблуко можна придбати за 108 гривень. Фері 500 мл коштує 62. Рідина для миття посуду Лимон Фреш 500 мл коштує 27 гривень. Капсули для прання Велі універсальні 10 капсул в упаковці 79 гривень. Капсули для прання Персил Колор 13 штук в упаковці 187. Капсули для прання Wash and Free 13 штук в пачці, пере в холодній воді 119. Пральний порошок ручний Савекс 400 грамів 37 гривень. Кондиціонер для білизни Еленор в асортименті 99. Пральний порошок універсальний Satin Baby 400 грамів 27. Пральний порошок Персил Автомат Колор 300 грамів 55. Аріель 300 грамів Колор Автомат 45 гривень. Пральний порошок Автомат Лоск 300 грамів за 39 гривень. Засіб для миття посуду 365 в дойпаці 400 мл з алоє з іонами срібла можна придбати за 12 гривень.
Кисневий плямовивідник білі вітрила 500 грамів 22. Білі вітрила відбілювач для білої білизни 500 грамів коштує 55 гривень. Мило господарське тверде 200 грамів 12 гривень. Мило господарське Маестро в асортименті для прибирання з відбілюючим ефектом та видалення плям можна придбати за 16 гривень. Засіб для видалення накипу та іржи антинакипін 10 гривень. Засіб миючий для підлоги Містер Пропер 109 1 літр. Засіб для почищення труб 12 гривень Кріт. Засіб для дачного туалета зелений пакет 27. Сама поліроль для догляду за меблями 500 грамів з розпилювачем 49. Засіб від Санклін, активна піна для чищення килимів та м'яких меблів 500 мл з розпилювачем 57. Засіб для миття підлоги від ВО універсальний, 1 літр коштує 24. Засіб для миття підлоги від Велі. Морська свіжість, 1 літр коштує 32 гривні. Набір блоків для бачка унітазу, 2 штуки в упаковці, 17 гривень. Блок для унітазу від Велі 15. Набір блоків для туалету від Бреф. Спа-моменти 134 гривні 3 штуки. Гелевий весняний дощ 3 штуки коштують 129. Актив лимон 3 штуки 119. Блок туалетний Бреф. Одна штука коштує 44 гривні. За 44 також є Power Active Лимон. Набір кубиків для бачка від Бреф, 2 штуки в упаковці 85. Засіб для дезінфекції унітазів Доместос 84 гривні за 700 мл.
Спрей для волосся від Лісова для легкого розчісування та спрей активатор росту волосся 29. Спрей бальзам двофазний від Славія з аргановою олією для сухого ламкого ослабленого волосся. Та також арганова олія зміцнює структуру волосся за 74. Спрей для волосся від Доктор Санте з кератином 150 мл 74 гривні. Шампунь-кондиціонер дитячий шик 300 мл 42. Крем-гель для душу від Еліора 430 грамів. Ківі авокадо, кавун полуниця, маракуя 44 гривні. Гелі для душу від Б'янка 1 літр в асортименті 99. Гель для душу від Шик також в асортименті можна придбати за 44. Гель для душу від Ошлі 47 гривень. Шампунь для волосся Head & Shoulders 400 мл 164. Пантін Прові в асортименті. Шампуні 124. Шампунь від Elseve 167 в асортименті. Шампунь Шаума 400 мл коштує 88. Мило рідке від Ярель 500 грамів з дозатором 32. Мило пінка дитяча панда 2 в одному з персиком 54 гривні. Лак для волосся від Taft 250 мл в асортименті 127. Папір туалетний 65 метрів 9 гривень. Папір Деста можна придбати за 8. Папір туалетний від Крижопіль 8 гривень. Папір туалетний Українська мальва 6. Капсули для прання від Сіла Колор 12 штук у пачці, акційна ціна 129 гривень.
Рушник паперовий від Еколо 120 відривань, двошаровий 44. Набір туалетного паперу від Рута Класік, білі двошаровий, 8 штук в упаковці, коштують 74. Рушник паперовий від Сафі, зелений, один рулон, коштує 21 гривню. Набір паперу туалетного «Сніжна панда», двошаровий, 4 штуки в упаковці, 59. Вибір прокладок Лібрес, Нормал 42, Комфорт Максі 39.
Прикольно, бо я теж дивлюся, що на мій
Натуркеа 7 штук нічні 38.
Я признала тут не бачу.
Прокладки Лібрес Нормал Duo 20 штук в пачці 72. Прокладки Клінік в асортименті можна придбати за 24 гривні. Щоденні прокладки від Discreet 60 штук в упаковці 79. Прокладки щоденні від Kotex Normal Plus 56 штук в пачці 84. Прокладки щоденні Лідія Normal від Kotex 50 штук 62. Дезодоранти кулькові від Нівея в асортименті 64 гривні. Дезодоранти жіночі Фа спреєві 78. Рексона кульковий 57. Кулькові дезодоранти Фа 52. Вирівнювач для волосся 349. Машинка для стрижки волосся 299. Спрей-фіксатор для макіяжу від Ловіт 55 гривень. Спрей шимер для макіяжу коштує 39, також від Ловіт. Пензлики косметичні в асортименті 44, 39, 34. Ось такий 39 гривень. Більшого розміру 49.
Штора для ванної кімнати 22 гривні. Щітка для чищення універсальна з ручкою та дозатором 39 гривень. Тримач для паперових рушників 29. Вентилятор 649. Дозатор для рідкого мила пластиковий 55. Підставка в ванну кімнату пластикова 29. Набір прищіпок для білизни 15. Сушарка для посуду пластикова 179. Подрібнювач для чеснику зі змінним контейнером 77. Штопор автоматичний на батарейках 279. Ложка кухонна металева 29. Форма силіконова для випікання у вигляді ведмедика 22. Терка кухонна пласка металева з ручкою 17. Напій фруктовий капризон 200 мл в асортименті 20. Нектар «Добрий ранок» 200 мл 9 гривень. Пюре фруктове 100 грамів 22. Новинка в Аврорі. Манежниця меламінова на два відділення 59. Салатниця кругла пластикова на 4,5 літри 44. Набір одноразових контейнерів 10 штук в упаковці 44. Бісквіт фірмовий, коктейль вишня з вершками 320 грамів 55. Снек мультизлаковий від Мажор, вишня 13. Печиво вівсяне класичне 400 грамів 29. Крем-паста молочна Фінео 350 грамів 77. Паста шоколадна Шокофіні 400 грамів 55.
Приправа від Любисток без додавання солі, натуральна, 30 грамів, 12 гривень, американський стейк. Вибір приправ від Деко до шашлику, плову, м'яса, сала, риби, картоплі за ціною 7 гривень. Поспішайте придбати. Кришки для консервування від Добрі традиції 20 штук 34. 50 штук можна придбати за 77. Штучні рослини в горшку можна придбати за 99. Декор для дому кактус 29. Салатник скло керамічний 39. Тарілка десертна 49. Ємність для напоїв з трубочкою та дерев'яною кришкою 99. Глечик для напоїв скляний з пластиковою кришкою 88. Келих для вина скляний 245 мл 34. Новинка від Аврори скляний стакан низький з золотою каймою 55. Тарілка супова 49. Тарілка обідня фарфорова 99. Тарілка десертна 49. Склянка для напоїв з акційною ціною 29. Ланчбокс пластиковий 44. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині Аврора.